Добрий день, мої любі дітки! Ми знову зустрічаємось в нашій талант-студії, гасло якої «Творити можуть всі». Зима – найхолодніша пора року. Сонце світить та не гріє. Небо часто вкрито низькими сірими хмарами і йде сніг. Температура стала дуже низькою, земля промерзла, сніг лежить і не тане. Дерева сплять вкриті снігом. Були у матері природи дві донечки такої вроди, хто їх побачив хоч на мить, не міг забуть і розлюбить. Голубу оку звали Флора. У неї очі, наче зорі, завжди замріяна, тендітна, ласкава, ніжна та привітна. А фауна швидка, як вітер, могла за птахами летіти, і за оленями стрибати, і з білочками пустувати. Обидві світ живий любили, відтак його боготворили. Тож вирішила мудра мати на посаг їм дарунки дати. Мрій, мрійливій Флорі світ рослинний, а жвавій фауні тваринний, щоб берегли і доглядали, від всього злого захищали. Живуть в легендах і понині живого світу дві богині. Флора – це рослинний світ, фауна – це тваринний світ. На минулому занятті ми з вами робили аплікацію «Зимовий сон ведмедика». Сьогодні пропоную зробити аплікацію на дерева, на лужок тихо падає сніжок. Підготуйте такі матеріали: аркуш тонованого паперу сірого або блакитного кольору, ватні диски, вату, клей і гілочки дерева. Якщо вам допомагатимуть дорослі і у них є клейовий пістолет, він стане у пригоді. Починаємо творити.
Природа – це джерело краси, яке викликає у нас різні почуття – радість, здивування, а іноді печаль. Коли ви бачите взимку голодних пташок, зламану гілку, поранену тваринку, які виникають почуття? Отже, природа – джерело доброти. Добрим бути так непросто. Добро не залежить від зросту. Добро виростає із серця, його не збереш у відерце. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Чекатиму фото ваших чудових зимових пейзажів для нашої фотовиставки. До нової зустрічі!